Вітаю! До вашої уваги набір фірми VGR модель V-111, який призначений для стрижки волосся голови, підрівнювання бороди та вусів. Підходить як для домашнього використання, так і для салонів краси. Пристрій працює від акумулятора ємністю 1500 мАч або від мережі та оснащений LED-дисплеєм, що показує рівень заряду та режими роботи. Час автономної роботи до 300 хвилин при повній зарядці акумулятора та залежності від вибраної насадки. Час заряджання становить приблизно 2,5 години. У комплект входять 4 насадки довжиною 3, 6, 9 та 12 мм, 4 додаткові інструменти для триммінгу, на одній з чотирьох насадок також є додатковий режим регулювання товщини зрізу. Також до набору входить щітка для очищення залишків волосся, мастило для леза, шнур з роз'ємами USB Type-C та пластикова підставка для інструментів. Мінімальна довжина зрізу становить 0,5 мм, максимальна до 12 мм. Корпус поєднує в собі пластик та металеві елементи, що забезпечує міцність та стильний дизайн.